Перед тим, як ми почнемо нашу медитацію, сядьте зручно і закрийте очі. Давайте уявимо, що ми всі разом здійснюємо подорож до моря. Подумайте про це місце, де сонце сяє яскраво, а пісок під ножками приємно теплий. Уявіть собі, що ми стоїмо на березі моря. Послухайте шум хвиль, що ллється до берега, мелодійний і спокійний. Давайте вдихнемо повітря морського бризу. Воно свіже і насичене солоного смаку. Тепер уявіть, як ви граєте на пісочних берегах. Ви можете будувати замок або створювати малюнки на піску. Почуйте, як птахи летять над головою, весело співаючи свої пісні. Послухайте, як морський вітер шепоче вам ніжні слова. Він говорить про спокій і щасливі моменти. Нехай ваші думки будуть легкими, як морські пір'їнки, що пливуть на воді. Тепер давайте разом вдихнемо глибоко, наповнюючи наші легені свіжістю морського повітря. А коли ви будете готові, поступово відкрийте очі. Я вірю, що подорож до моря принесе вам спокій і радість. Дякую, що приєднались до цієї медитації.